Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Бачите, я згадала про це свято абсолютно випадково, якщо чесно. Якось забулося, якось, не знаю, мабуть, інше ставлення до свят розпочалося в нас. Але тим не менше, 16 лютого, тоді я пам'ятаю, як на росіянських телевізорах сміялися з нас і казали, ну що вам, 16 лютого не сталося вторгнення, бачите, нікуди Росія не збирається. Але не про них, а про нас хотіла. Бачите, минулого року нам потрібно було свято для єднання, а зараз у нас що не день ми знаємо, як єднатися, і ми знаємо, що ми точно один єдиний народ.
Ну, ми обов'язково перепишемо свою, напишемо, вірніше, свою книгу свят. Там будуть взагалі інші дати. І 24 лютого це буде ключовий день, це буде день, ми якось придумаємо йому назву і будемо розуміти, що це день, коли всі мають пам'ятати, що Росія – це нікчемна країна, яку треба такою вважати в історичному розрізі. Ну, тобто це не просто ми будемо там щось говорити, треба буде це зафіксувати в даті саме 24 лютого. І, до речі, я вам скажу, що Росія це також розуміє. Да? Вони сьогодні розуміють, де вони знаходяться. Ну, дивіться, яка країна, в неї немає друзів, вона ізольована, вони там бравують, ми тут проти НАТО воюємо, да, і так далі. Ні, ви не воюєте проти НАТО, ви воюєте проти цивілізації як такої. Але ви не воюєте, ви просто вбиваєте, тому що цивілізація трошки в інших принципах живе, да? Ви просто вбиваєте людей, які є членами цієї цивілізації. Це так завжди буває, варвари накопичили певний ресурс і йдуть там трошки повбивати людей цивілізації. І, безумовно, потім варварів загонять туди, де їм місце. Але ми маємо зафіксувати для нас назавжди, і щоб це було зрозуміло для інших країн, дату 24 лютого. Що вони, до речі, будуть робити? Я вам скажу, що вони будуть робити. Дивіться, перше, буде виступ цього суб'єкта Путіна, де він знову ж таки пояснить, чому вони мають право кудись там заходити, воювати з НАТО десь, але при цьому руйнуючи іншу країну, починаючи з 2014 року, він це буде пояснювати. Знову ж таки розкаже, що такої країни, як Україна, не існує, але просто він тепер її дуже боїться. Друге, вони проведуть засідання, в них є парламент, просто нагадаю вам, в них є парламент, дивна така конструкція для Російської Федерації, для авторитарної країни, але у авторитарних і тоталітарних країнах завжди є такі атрибути, да? Ну, псевдодемократії, і от парламент. Вони 22-го зберуться для того, щоб зафіксувати, дивіться уважно, зафіксувати в російському правовому полі нові регіони. Ну, тобто перенести туди дію російських законів. А знаєте, це для мене це виглядає так, що зібралась злодійська сходка, да? Ну, тобто воровська сходка, да? І вони там будуть говорити, як узаконити вкрадене. Розумієте? От це буде виглядати саме так. Це буде 22-го. Я так розумію, що 22-го чи 23-го вони будуть планувати провести і планують провести концерт смерті, ну, де вони будуть святкувати масове вбивство українських дітей, масове вбивство українських цивільних крилатими ракетами атаки. Ну, тобто, це ж класична російська пляска на костях. Оце буде. Ну і 24-го вони спробують знову ж таки інтенсифікувати обстріли нашої території, десь збільшити інтенсивність бойових дій і от таким чином відсвяткувати втрату місця в людській цивілізації остаточно. Це буде рівно рік, як вони це місце поступово втрачали, і сьогодні вони його втратять остаточно. І ми маємо це зафіксувати конкретною датою, і це має бути вписано в історичні підручники не тільки українською мовою, але й англійською, німецькою. І я так скажу, ви зрозумієте, чому і китайською, і, скажімо, іншими мовами світу. Да? І Росія буде завжди країною-ізгоєм. Це вже абсолютно точно. А знаєте чому? Тому що вони не перевиховують. Немає ж сенсу про це говорити. Вони такі завжди будуть. Вони образяться на світ, вони відповзуть свою пухлинну раковинку, вони там будуть знаходитись довгий час і плекати надію, що колись вони зможуть все ж таки довести світу, що мають право вбивати безкарно. От така це буде історія. А щодо нас, щодо єдності, ви абсолютно праві. Немає сенсу сьогодні говорити про якісь там конкретні дати єднання, єдності і таке інше. Є конкретна, конкретна країна, яка сьогодні повністю знаходиться в солідарному стані, внутрішньому солідарному стані. Сьогодні є величезна єдність суспільства і держави. Я розумію всі нюанси щодо корупції, щодо певних розкрадань і таке інше. Ми не ідеальна країна, ми з вами про це вже неодноразово казали. Не ідеальні країни такі. Вони просто живі країни, а ми жива країна. У нас є певні складнощі, але між тим у нас абсолютна солідарна позиція у суспільства і у держави щодо того, як ми маємо закінчити цю війну.